По цьому цвинтарю дуже багато видатних людей.
Ну, я думаю, що тут медуніверситет був, тому що вінок завжди медуніверситет оновлює, то вони молодці. Зібралися в День Крут на могилі єдиного героя Крут, який похований у Харкові. У нас більше немає такої людини, що була тут похована. Я вже давно в просвіті харківській, ми сюди ходили раніше. Могила раніше була не впорядкована. Декілька років тому медуніверситет, де він працював, зробив цей пам'ятник і нарешті знайшли і зробили. І це дуже добре, що в нас тепер є орієнтир, куди ходити. Фактично, Валентин Отамановський – це дуже відома особистість. Тут написано, що він був в уряді Української Народної Республіки, в Центральній Раді. Тобто ця людина, вона була кандидатом історичних наук, потім професором. І дуже багато задають мені питань, молодь задає питання, а як так сталося, що він був репресований, були сталінські репресії, чому він завідував кафедрою латини в Харківському медичному інституті на той час? А сталося так, що винищили інтелігенцію. Він після репресій вернувся в Харків, а тоді була яка політика партії, що людина не мала права повертатися в місце свого проживання. От він сам був з Вінниці, і він, тому що там його родина, що він нібито не створив якісь підпільні групи, і йому далі Харкова не дозволили їхати. А в Харкові не виявилось людей, які знають латину. Тому що понищили всіх. Були такі люди в Харкові, інтелігенцію понищили. І його запросили викладати латину медикам. Ну як же ж медики без латини, так же ж ніяк. А потім він став завідувачем кафедри. І він був дуже відомим науковцем. Він дуже був по життю, його згадують, що людина була дуже доброзичлива, дуже розумна, мудра, його любили колеги, його любили студенти. Проживав він у нас на проспекті Науки, і з минулого року у нас вже є нарешті вулиця професора Отамановського, вона знаходиться поряд з проспектом Науки, колишня Коломенська. І ще такий цікавий момент про Отамановського, який мене так трошки вразив, коли я багато про нього читала. Він дуже був діяльнісним, і він відкрив в 1916 році видавництво, яке називалося «Вернигора». Це видавництво було спрямовано на те, щоб створювати українською науковою термінологією підручники з математики, з фізики, з хімії, і щоб дитячі книжки українською мовою друкувати. Тобто воно було, Вернигора було орієнтовано саме на це. Але тепер вдумайтесь в назву Вернигора. Наскільки людина знала добре історію. Вернигора – це давній такий козацький віщун 17 століття, який більше відомий в польських джерелах, який пророкував у ті часи, що Україна колись стане незалежною. Тобто, наскільки цікаво видавництво назвав Отамановський в 16-му році. І ще пророкував Вернигора, ну коли я вже читала в польських джерелах, що Україна і Польща будуть процвітати лише за однієї умови, коли між ними буде дружба. Якщо буде сіятись розбрат, то і тій, і тій країні буде погано. І оця назва Вернигора, оце орієнтування, щоб створити наукову літературу українською мовою, що потім перервали більшовики. У нас ж досі кажуть, а нема термінології, нема у вас підручників з математики, хімії чи чого. Але ж вони створювали ще Отамановським, тобто дуже різнобічна людина. І те, що він похоронений саме в Харкові, на цьому цвинтарі, і що ми кожен рік до нього ходимо, сюди приходить молодь, це дуже добре. І дуже вдячна отцю Геннадію, що нарешті ми в цей рік пом'янули його уже релігійний обряд, тому що цього не було раніше. Це вперше так зроблено, тому ми дуже вдячні, це пам'ять про шановного Валентина Дмитровича. І я думаю, що він там десь на небі, дійсно з усіма і січовими стрільцями, і ОУН-УПА, і з усіма, хто бореться за незалежність і боровся, що він разом з ними. І вони зараз нас оберігають і оберігають Харків. Слава Україні!
Героям слава!
Зараз я таке що місце зроблю для свічечки.
Да, тут український прапор будемо теж.
Угу. Пані Раїна, я у ваш кошечок свічку поставлю, добре?
Так, давайте я.
О, а так буде, вона так не впаде. Все, квіточки сюди.
Треба запальнички все-таки.
Та ні, свічка, це нормально, просто це.
А чого, запальнички?
І все Бог що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, самі душі раба твого упокой.
Хотілося б, щоб ця війна і це покоління, яке зустріло цю війну, щоб це була останній бій. І всі ті воїни-герої, які поклали своє життя, прапори на могилах яких майоріють по всій Україні, щоб їхня смерть була недаремною. Це задача для нас живих – зробити, щоб їхня смерть не була даремною. Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші, імени Твого ради, Господи.